Всім привіт! Сьогодні ми робимо зарядку на схуднення. Починаємо. Так, піднялися на носочки, встали, вдох, видих. І ще два разочка вдох, видих. Вдох, видих. Сьогодні ми робимо зарядку на схуднення на час. Кожну вправу робимо по сорок п'ять секунд. Починаємо. Потім, поки ми порозминаємо наші ножки, стопи, попіднімаємось, розімнемося трошки. десять разочків піднялися вверх-вниз, походили вперед, назад, вперед, назад. Так, і трошки пострибаємо на стопі, пружинкою стрибаємо, порозминаємось, розігріємось трошки. Десь до хвилинки часу пострибали на двох ножках. Так, молодці. Рухаємось, робимо зарядку на схуднення. Так, на одній ножці. Так, пострибали. Добре, вдох, видих. Молодці, вдох, видих. Три разочка вдох, видих. Зараз ми робимо вправу сорок п'ять секунд. Стрибаємо вверх, робимо хлопочок, ножки ширше плечика ставимо. І ручки вниз, ножки разом. Погнали. Я засікаю час на старт. Увага. Погнали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дихаємо. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще п'ятнадцять секундочок стрибаємо. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І п'ять секунд. Один, два, три, чотири, п'ять. Добре, молодці. І рухаємось. Не зупиняємось. двадцять секундочок відпочиваємо. Вдох, видих. Ходимо, ходимо. Не зупиняємось. Вперед, назад.
Вдох, видих. Відновлюємо дихання. Можна трошки попити водички. Трошки два глоточка. Молодці. Так, наступна вправа робимо також сорок п'ять секунд. Робимо ручки вперед, колінку піднімаємо. Ручки вниз і ножку назад. Одною ножкою сорок п'ять секунд і другою ножкою сорок п'ять секунд. Погнали. Один, два, три, чотири. Стараємось не, не медленно робити, як можна швидше. Так. Я рахую. І час іде. Добре. Молодці. Дихаємо. Вдох, видих. Видих, видих. Добре. п'ятнадцять секундочок ще. Одною ножкою напружуємо сіднички. Піднімаємо колінку вище, як можна вище. п'ять секунд. Молодці. Дихаємо. Видих. Молодці. Розслабили ручки, ножки. Зараз міняємо ножку. Разом. Зразу поміняли. Так. Погнали. Один, два, три. Напружуємо сідничку. Так. Дихаємо. Дихаємо. Видих. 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 Вище колінку. Напружуємо вже животик, напружуємо спинку, сіднички. Видих. Видих. Стараємось швидко робити, як можемо. Рівновагу тримаємо. Так, ще п'ять секунд. Добре, молодці. Супер. Видих. Молодці. Розслабили ручки, ножки. Вдох, видих. Вдох, видих. Приєднуйтесь до нашої зарядки. Разом будемо робити, скидати наші зайві калорії, зайві кілограмчики. Вдох, видих. Добре. Зараз зробимо наступну вправу. Ручки за голову і робимо колінка, піднімаємо, тягнемося до ліктя. Одну і другу. Так, увага. Погнали. сорок п'ять секунд. Вище ножку піднімаємо. Вище, спинку рівно. Спинку рівно тримаємо. Стараємося вище ножку підняти і напружуємо наші бокові м'язи. Животик, спинку, ножки, ручки. У нас все тут Все у нас тут, всі м'язи беруть участь. Так, в нашій вправі. Так, погнали, вище ножку. Так. Ще працюємо ще п'ять секундочок. один, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Ручки опустили, ножки розслабили. Можна трошки розслабити ножки, ручки. Так, двадцять секундочок. Відновлюємо дихання. Вдох, видих. Молодці. Супер. Це у нас дуже крута зарядка. Займає всього лише десять хвилинок, може там дванадцять. Трошки розтягнемося ще в кінці. Так, наступна вправа. Робимо таку вправу. Теж сорок п'ять секундочок. Робимо. Стаємо, як в планочки, ручки прямі, ножки зігнули. Так, випрямляємо ножки. Зараз. Випрямляємо ножки і піднімаємо одну, другу. Потім згинаємо ножки, випрямляємо, піднімаємо. Стаємо в планочці. Так, увага, погнали. Так, підняли одну, другу. Підтягнули, випрямили, підняли. Дихаємо, дихаємо. Добре. Підняли. Зігнули, не, не, колінки не ставимо на підлогу. Підтягнули на стопі. Підтягнули, випрямили, в планочку стали. Так. Добре. Ще десять секундочок. Молодці. Тримаємось. Тримаємось. І стоп. Молодці. Полежали. Полежали, відпочили. Полежали. І легли. Витягнулися, потягнулися. Так, потягнулися, розтягнули спинку, ручки, животик.
Полежали. Відновлюємо дихання. Полежали. Добре. Зараз ми перевертаємось і робимо на прес. Так, сорок п'ять секундочок. Ножки підняли і піднімаємо ручки вверх. З плечиком, з плечиками трошки піднімаємо. Так, увага. Погнали. Шість, сім. Видих. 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 Стараємося трошки вверх підтягнутися. Видих. Видих. Можна ножки зігнути. Видих. Так, ще п'ятнадцять секундочок. Видих. Супер, молодці. Відпочиваємо. Розслабили ручки, ножки. Молодці. І заключна зараз вправа. Так. Відпочиваємо. І заключна вправа наша. Ручки назад. Піднімаємо таз і ножку піднімаємо. Одну опускаємо таз, піднімаємо другу ножку. Так, сорок п'ять секунд. Так, увага. Погнали. Стараємось підняти вище таз. Три, чотири. Тут не на швидкість, тут на якість. Щоб в нас піднімаємо і напружуємо сідничку, напружуємо прес. Спинку, прес. Напружуємо. Піднімаємо вище таз. Вище. Можна затримати. Видих. Видихаємо. Наверху. Видихаємо. Стаємо на ручках. Не згинаємо ручки. Так. І стоп. Молодці. І розтягуємося вперед. Нахиляємось вперед. Молодці. Ось наша зарядка закінчена. Я думаю, що ви трошки порухалися, спотіли і скинули наші зайві калорії. Так, перестягуємось, відновлюємо дихання. Обов'язково розтяжечку робимо.
Я також роблю тренування. Спочатку ми розминаємось, розігріваємось, м'язи розігріваємо в розминочки. Потім робимо основні вправи і обов'язково розтяжечку в кінці тренування, щоб наші м'язи розтягнулися, стали більш еластичні, щоб не, щоб не було ніякої кріпатури, зажатості в тілі, щоб вони були, наше тіло було заряджено і нічого не, не, не турбувало, не боліло. Так, розтягуємо нашу спинку. Так, ножку назад поставили і розтягнулися. Полежали на ножки, полежали. Так, поміняли ножку. Полежали. Молодці. Наша зарядка закінчена. Вдох, видих. Бажаю вам здоров'я, стрункості, збалансовано харчуватися, головне, пити водичку та бути здоровими, красивими, щасливими, стрункими. І все буде добре. Дякую, що були зі мною. Приєднуйтесь до мене. Всім гарного дня, па-па.